Жабеня Фрогі і вишневий пиріг.
Ох, смачно! Вишні такі смачні.
Одного сонячного ранку жабеня Фрогі взяв кошик і пострибав у сад. Він дуже любив вишні, і саме зараз вони були спілі й соковиті.
Рожевіють, червоніють, у пиріг попасти мріють, обліпили гілки пишні, соковиті стиглі вишні. Вишні, вишні, солодкі вишні, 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 червоні вишні, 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 яскраві вишні.
Фрогі швидко наповнив кошик яскравими червоними ягодами і, задоволений, вирушив додому. Дорогою він зустрів черепаху, яка повільно йшла стежкою.
Вишні? Я люблю вишні. Можна мені одну чи дві?
Вибач, я маю забрати всі вишні.
Зате запрошую тебе до себе на обід. Черепаха усміхнулася і погодилася прийти. Фрогі пострибав далі, невдовзі побачив каченя і видру. Вони весело гралися біля ставка.
Мм, як смачно! Вишні такі смачні, вони кращі за комах. Чи можна нам трохи?
Вибачте, мені потрібні всі вишні.
Проте приходьте до мене на обід. Буде смачно. Каченя і видра зацікавилися і теж погодилися. Коли Фрогі повернувся додому, він одразу взявся до роботи.
Я люблю хазяйнувати, а точніше готувати із качалкою в руці. Тісто схоже на млинці, скоро друзі всі прийдуть, їсти пироги почнуть. Я готую пироги з вишнями, пироги. Я готую пироги з вишнями, пироги.
Скоро по хаті рознісся неймовірний аромат. Незабаром прийшли його гості. Фрогі нарізав пиріг і пригостив кожного великим духмяним шматком. Друзі смакували і хвалили Фрогі за чудовий пиріг. Коли Фрогі подивився на тарілку, він побачив, що залишився лише один шматочок. Спочатку йому стало трохи сумно, але потім він усміхнувся, адже головне – це не кількість вишень чи шматків пирога, а те, що він зміг поділитися смачненьким із друзями. Всі були щасливі, і це було найважливіше.